Якими проблемами зазвичай стикається в салоні первинно перукар або починаючий трихолог, реабілітолог чи аби хто. Ми маємо всього-навсього чотири проблеми, які ми досліджуємо. Так? Це випадіння, це жирна шкіра голови, це лупа і е, чутлива або подразнена шкіра голови. Іноді виділяють суху лупу, але я вважаю, що такої не існує, то косметичний або візуальний. Це такі мучністі е, викрошування шкіри, які ми бачимо на одежі. Лупа характерна для візуалізації, е, є спровокованою грибковою інфекцією, яка називається оваліфорфора. І з цією інфекцією ми повинні боротися, і це протокол дерматологічних, трихологічних, будь-яких за допомогою місцевих засобів, які включають в себе антибіотичні та антигрибкові інгредієнти. В серії Solution ми б рекомендували для таких проблем використовувати продукт за номером один. Він містить, по-перше, клімбазол, по-друге, він містить саліцилову кислоту, в ньому є все. І розмарин, і практоноламін, що є косвенним, але дієвим для боротьби безпосередньо з цими самими грибковими інфекціями будь-якого походження. І унциденова кислота, вона так само вирівнює наш P H, вирівнює нашу гідроліпідну мантію і бореться по дорозі ще й із інфекціями аеробними і анаеробними. Тобто навіть якщо у нас є там перифолікуліт, то ми теж можемо рекомендувати сміливо продукт за номером один. Це шампунь. Це шампунь для використання в салоні і для використання вдома. Для того, щоб позбавитися лупи, нам недостатньо використовувати один шампунь. Нам треба зробити профілактичний пілінг, який нам допоможе позбавитися вражених лусочок, які вже відмерли, але за якоюсь причиною залишились з нами. Ми потім потрібно нам буде використовувати шампунь, щоб змити залишки і пілінгу, і тих самих відмерлих лусочок. І закрити обов'язково всю цю процедуру нам потрібно засобом, який носить номер чотири, і він буде називатися тонізуючий лікувальний засіб, тому що він буде імітувати той саму пошкоджену гідроліпідну мантію і буде нам утримувати протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин здоровий P H, як ми вже проговорили, це чотири і сім, п'ять і два. І буде нам підтримувати шкіру голови під захистом і давати допрацьовувати антибіотикам, які є у шампуні.